Вітаю вас, друзі! Зрадник чеченського народу Рамзан Кадиров так затято воює за так звану Росію, що досі не зміг вивчити русский язик.
Ну, это, это, это не, ну, не, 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 не
Чи не єдині слова російською, які Кадиров зміг вивчити, це ті, якими він вихваляє Путіна.
Путин, вот, он мудрый.
Резиновая попа. <laughs> Да.
І взагалі він більше не піхотинець Путіна, тепер він психолог.
Я психолог, да. <laughs>
Поки звичайні росіяни дохнуть масово на російсько-українській війні, Рамзан Кадиров у комфортних умовах від'їв собі величезну пику та роздає інтерв'ю Скабєєвій. Правда, у Скабєєвої з пикою теж щось сталося.
Все же жутко переживают, все же жутко переживают.
Не забувайте, друзі, підписатися на мій канал просто зараз. Це важливо. А ще натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, аби якомога більша кількість людей це відео змогли побачити. Коли Кадиров давав інтерв'ю Скабєєвій, у мене особисто склалося враження, він робив це, ну, щоби якось підбадьорити росіян, але вийшло навпаки. Спочатку Кадиров розповів про те, що начебто його помічника намагалися вбити.
Ну, открою вам секрет, да, нашего Алаудинова отравили. Да. Отравили, да, хорошо, что он вовремя, да, узнал, что это, да, отравленная бумага. Да.
Його отруїли та розстріляли, але він вижив просто як дід Іллі Киви. Але цікаво тут інше. Якщо ця історія правдива, то це означає, що на території так званої Російської Федерації зараз діють якісь диверсанти, якісь шпигуни, якісь агенти, які можуть спробувати отруїти навіть помічника Кадирова. А це вже дуже цікаво. Сам Кадиров каже, що він би хотів особисто поспілкуватися із Зеленським.
Если меня отправят к нему, да, один на один, да, то можно было вести переговоры. Да. Я быстро переубедил бы его, да,
Проте такий сміливий він тільки на інтерв'ю у Скабєєвої, тому що коли Зеленський приїздить особисто на лінію фронту у Бахмут, у той же час Кадиров максимум записує відосики, лежачи на дивані.
І тому на ваших плечах захист не Донбасу, а захист всієї України.
Don, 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 Don.
А, ну і ще він, не встаючи із дивана, бере Київ.
дойти до, до Киева, забрать Киев.
Цю пісню ми із вами вже чули неодноразово. Рамзан Кадиров, сидячи там у себе у Чечні, бере Київ приблизно кожні шість секунд.
Я уже забрал бы, да, Харьков, да, и Киев, да.
Заберем Киев и все остальные города.
Надо зайти в Киев.
Киев. Мы шесть секунд, он. То я давно бы забрал бы Киев, да.
Скабєєва також хотіла би взяти Київ, але, здається, навіть у неї клепки трошки більше, ніж у Рамзана Кадирова.
двадцать первого числа в понедельник.
Будем обедать в Киеве.
Получается так. Получается.
Ну,
Да не, ну мы просто в какой-то момент Киев планировали взять на третий день.
Это не
Что это на долгие годы, что это на десятилетия.
Вона взагалі останнім часом якась дуже і дуже сумна, а на цьому інтерв'ю так взагалі. Але Кадиров, він би взяв Київ, просто не може цього зробити, бо не отримав відповідного наказу.
И сегодня, если будет приказ Верховного Главнокомандующего, то наши подразделения Министерства обороны все, все до единого готовы.
І поки він сидить і чекає, коли ж буде від Путіна наказ захопити Київ, йому доводиться захоплювати вже захоплені росіянами Донецьк та Луганськ.
Надо освободить Луганск и Донецк. Ну, потихоньку очищаем Донецк, Луганск.
Взагалі російські окупанти дуже швидко наступають, дуже швидко захоплюють нові й нові території. Просто цього ми із вами поки ще не бачимо.
Сегодня мы забираем территорию, мы быстро да, заберем территорию. Да.
Стоим в таком состоянии.
Продвижений вперед нет, но успехи есть.
Мы наступаем три сантиметра в день.
Напевно, це просто дуже секретні успіхи, про які ще не можна усім розповідати. Такі ж успіхи, як і у сто п'ятдесят п'ятої бригади морської піхоти Російської Федерації, так званої Російської Федерації, коли вона захоплювала Вугледар.
Причина под Угледаром — поражение.
Давай туди ще. Давай, роби кладбище.
От тільки якщо Кадиров розповідає, що російська армія дуже швидко наступає, дуже швидко захоплює нові й нові території, то чому він далі розповідає про те, як росіяни тікали із території України?
Мы сами да, ставили территорию, да, это, так скажем, военно-тактический ход был. Да.
Тут усе насправді абсолютно логічно. Дивіться, російська армія тікала із територій України, щоби не тікати із території України.
Пошагово, да, чтобы опять не возвращаться, да, чтобы опять не, не нужно было сдавать территории.
Власне, за тією самою логікою, росіяни сьогодні воюють за мир, і вони почали війну за мир, щоби у них не стріляли, і тому вони йдуть на чужу землю, де у них стріляють.
Мы воюем за то, чтобы у нас был мир, за то, что нас не убивали, не, не, не стреляли по нам.
Насправді, друзі, я особисто думаю, що Рамзан Кадиров, оця істота, є дуже корисною для України, тому що коли він відкриває свого рота і погрожує нашим союзникам, це змушує наших союзників відчувати небезпеку іще щодо себе особисто і активніше Нам допомагати.
Мы должны, да, дать по морде, да, вот некоторым странам, которые сегодня кричат, да, Германия, которая дает танки там.
Сто танков отсюда, двести оттуда, истребители. Просто что дальше?
Кадиров мало не прямим текстом каже нашим союзникам, ну от Німеччині зокрема, допомагайте Україні більше, давайте Україні більше танків, більше озброєнь, тому що інакше Кадиров, Росія так звана, буде загрожувати вже і вам. І, до речі, є хороші новини. Наші танкісти у Польщі вже опановують танки «Леопард два».
Машина дуже якісна, дуже хороша. І саме ну, те, що мені подобається, вона дуже сподобалась нашим солдатам. Я думаю, що цього терміну, який нам визначений, буде досить, досить для того, щоб освоїти дану техніку.
Ну а Кадиров танків не боїться, вони ж до Грозного не дострілюють поки що.
И, и танк сегодня не так оправдан, да, как, как да, они хотят, да.
А навіть якщо танки і будуть загрожувати Рамзану Кадирову, то він усе одно їх усіх переможе. Він позбиває ці танки у повітрі за допомогою своєї протиповітряної оборони.
У них есть и танки есть, и БТРы есть, и самолеты есть. Да, да, ну, использовать на территории СВО нет возможности, потому что наше ПВО работает оперативно.
У мене склалося враження, що Скабєєва казочкам Кадирова не дуже сильно вірила. Вона постійно у нього перепитувала.
Вы так обмолвились, что спецоперация должна завершиться в этом году. Закончится в этом году что?
Як це що, так звана Росія?
И мы тоже можем исчезнуть.
До конца года, да, мы то, что сегодня поставленная задача, выполнена на все сто процентов. Да.
Кадиров обіцяє, що Росія, російська армія виконає усі свої завдання до кінця двадцять третього року. Правда, лишилося розібратися із тим, які саме це завдання.
Мы будем стремиться к демилитаризации и денацификации Украины. Наша главная задача – обеспечить сохранение России.
Ну і тепер про ключову фразу Рамзана Кадирова під час цього інтерв'ю, фразу, яка передає його реальні настрої та думки. Якщо усе так добре у Росії, як він розповідав, якщо усе просто прекрасно, якщо Росія просувається уперед дуже швидко і Кадиров може захопити Київ, то чому він сказав, що він боїться усе втратити?
Я не боюсь ни капли, да. Я боюсь, да, что мы, да, да, потеряем, да, то, что у нас есть.
Напевно, тому що навіть оця тупоголова паскуда чудово розуміє, у якому реальному становищі опинилася так звана Росія, що Росія не зможе виграти російсько-українську війну і вона обов'язково зазнає нищівної поразки. Але це, друзі, не означає, що нам із вами буде легко. Як я вже казав багато разів, буде дуже і дуже складно, буде попереду іще багато крові та поту, тому ми із вами маємо зараз бути об'єднаними як ніколи та допомагати Збройним Силам України.